двадцять дев'ята поличка, різновиди агатів. Так, що ми тут бачимо? Такий світленький ботсванський агат, ціна його п'ятсот гривень. Агати мохові вісім міліметрів розмір намистинки, ціна сімсот гривень. Моховий. десять міліметрів моховий агат вісімсот п'ятдесят гривень. тринадцять міліметрів моховий індійський агат, ціна дев'ятсот гривень. Яскраві агати з, з сердоліковими включеннями п'ятсот гривень, вісім міліметрів. Зелений оніксовий агат вісім міліметрів, розмір намистинки, ціна чотириста гривень. шість міліметрів оніксовий агат, ціна двісті гривень. Алоханські агати кубики вісім міліметрів, розмір намистинки, кольорові. Є таких два в наявності. В одному є жовті намистинки, в другому жовтих немає. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Зелений індійський агат сімсот п'ятдесят гривень на срібній фурнітурі. Агат, який має смарагдові відтінки. Зовні схожий на ізумруд, на смарагд. Зелений геліотроп, він же зелений халцедон. Камінь геліотроп. шість міліметрів коштує триста гривень, вісім міліметрів чотириста гривень і десять міліметрів п'ятсот гривень. Індійські агати десять міліметрів. Ціна вісімсот гривень. Кольорові.
тринадцять міліметрів. Кольорові індійські агати тисяча двісті гривень. вісімсот п'ятдесят гривень. десять міліметрів. Ось вони, вісімсот п'ятдесят гривень.